Чи знаєш ти, що на Нептуні та Урані йдуть дощі з алмазів? Науково доведений факт, і не посперечаєшся. Це ж як можна збагатитися? От би й нам такого блискучого дощу! На землі, на жаль, таких опадів немає. Але історія засвідчила багато загадкових дощів і на нашій планеті. Кольорові опади, а ще з риб, медуз, жаб, птахів, павуків і навіть із монет. І поки вчені намагаються розгадати таємницю цих містичних явищ, запрошуємо тебе переглянути відео про те, яким побачив дощ поет Максим Рильський. Батьки назвали майбутнього поета на честь славетного гайдамацького отамана Максима Залізняка. А друзі називали письменника Максим Золоте Серце, тому що він був щирим і справедливим, завжди готовим допомогти. У дитинстві хлопець намагався проєктувати літальні апарати, а втім, не тільки небо приваблювало його. І на землі знаходив захоплення – садівництво, столярство, тобто виготовлення виробів із дерева. Якби Максим Рильський не був поетом, то став би мандрівником. Він захоплювався красою природи, дуже любив прогулянки в лісі, рибалку. Поет помічав красу в усіх природних явищах. Послухай, як він описав дощ. Дощ. Благодатний, довгожданний, дивним сяйвом осіянний, золотий вечірній гість впав бадьоро, свіжо, дзвінко на закурені будинки зголоднілих передмість. Відкривай гарячі груди, мати земле, дощ остудить, оживить і запліднить, і пшеницею, ячменем, буйним повівом зеленим білі села звеселить. Зверни увагу на значення таких слів. Благодатний, який дає щастя, добро, радість, достаток. Закурений, запорошений, укритий пилом. Передмістя – житловий район, що прилягає до міста. Повів – порив вітру. Ти вже знаєш, що поетичний твір, у якому змальовано картини природи, належить до пейзажної лірики. Настрій вірша життєствердний, оптимістичний, бадьорий. Ліричний герой щиро радіє дощу. Назви епітети у творі. Епітети: благодатний, довгожданий, дивним сяйвом осіянний, золотий вечірній гість, закурені будинки, зголоднілих передмість, гарячі груди, буйним повівом зеленим, білі села.
Зверни увагу на те, що в уривку благодатний, довгожданний, дивним сяйвом осіянний золотий вечірній гість нагромаджено декілька епітетів. Можна сказати, що автор використав зливу художніх означень. Уживаємо слово «злива» в переносному значенні, коли хочемо сказати про велику кількість чого-небудь, що з'являється безперервним потоком. Цей прийом надав образу дощу жвавості, руху, енергійності. Така поетична майстерність не дивує. Адже Максим Рильський досконало володів українською, вільно ще дванадцятьма мовами, а перекладав із тридцяти мов. Зверни увагу, багато художніх означень утворено від слів на позначення дії – давати благо, довго ждати, осіяти, закурити, тобто покрити пилом, зголодніти, що надає поезії руху, динамічності, насиченості. Ти ж пам'ятаєш, що персоніфікація – це олюднення неживих предметів чи явищ природи. Знайди в поезії персоніфіковані образи та поясни їхню роль. У вірші персоніфіковано образи дощу і землі. Максим Рильський зображує дощ як очікуваного дорогого гостя, який звеселить, та землю як матір, трохи стомлену й зажурену, розпашілу від роботи й спеки. У вірші натрапляємо на окличне речення. Це риторична фігура, оклик звертання. Ліричний герой, звертаючись до рідної землі, називає її матір'ю та закликає прийняти дощ, який принесе користь і полегшення. Дощ – символ божественного благословення, очищення, оновлення. У багатьох міфах він уособлює запліднювальне начало. Життєдайною силою наділено дощ і в поезії. Оживить і запліднить і пшеницею, і ячменем. Без дощу не буде врожаю. Раніше від нього залежав статок людей та їхній добробут. Коли землю виснажували посухи, у селах здійснювали богослужіння біля криниці ставків, щоб закликати рятівний дощ. Дощову воду часто називають зразком чистоти. От і у вірші дощ падає на закурені будинки, очищуючи їх. Поміркуй, чи завжди опади корисні? Насправді існують і небезпечні дощі – кислотні. Ні, вони не кислі на смак. Такі опади містять отруйні речовини – кислоти. Ці сполуки потрапляють у повітря в результаті роботи електростанцій, заводів, автомобілів. Отже, забруднення навколишнього середовища робить небезпечною навіть дощову воду.
Чи знаєш ти, що в інуїтів, корінного народу Північної Америки, є п'ятнадцять слів на позначення снігу? Правда вражає? Проте нам теж є чим здивувати. Українська має багато слів для найменування різних видів дощу. Почнімо з теплого короткочасного дощу в сонячний день. Це курячий або свинячий дощ. Далі мжичка – дуже дрібні краплі води, які насичують повітря. А ось і мряка – густий дрібний дощ, краплини якого немов перебувають у завислому стані. Сльота або хляпавка – невпинний дощ, під який так гарно сидіти вдома під пледом із філіжанкою чаю. Злива – проливний дощ. Його ще називають проливень, хлющ, хлюща. Хвища – сильний холодний дощ. Р! А от і плова – злива з бурею. Ну і просто дощ або дощовиця. Тепер ти точно зможеш розрізнити різні види опадів. Як думаєш, який дощ описав Максим Рильський? Залишай коментар до відео. Повернімося до тексту поезії. Сформулюй провідний мотив та ідею вірша Максима Рильського «Дощ». Провідний мотив. Вплив благодатного дощу на природу. Ідея твору. Оспівування краси вечірнього передмістя, уславлення дощу як щедрої життєдайної сили. Запам'ятай. Вірш Максима Рильського «Дощ» належить до пейзажної лірики. Настрій поезії життєствердний, оптимістичний, бадьорий. Ліричний герой радіє благодатному дощу. У тексті багато епітетів, які надають поезії руху, динамічності, насиченості, енергійності. У вірші персоніфіковано образи дощу і землі. Максим Рильський зображає дощ як очікуваного дорогого гостя та землю як матір. Дощ – символ очищення, оновлення, життєдайної сили. Провідний мотив поезії – вплив благодатного дощу на природу. Ідея твору – оспівування краси вечірнього передмістя, уславлення дощу як щедрої життєдайної сили. Став дощову вподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.